28 квітня відмічається Всесвітній день охорони праці. Сама ідея Всесвітнього дня охорони праці бере початок від Дня пам'яті загиблих працівників. Уперше його провели американські та канадські працівники в пам'ять працівників, що загинули або отримали травми під час роботи на виробництві. Після цього подібні заходи проводилися по всьому світу. В Україні цей день відзначається, починаючи з 2007 року. Безпечне та здорове робоче середовище – основний принцип і право на роботі. Високий рівень професійної захворюваності зумовлений впливом на працівника шкідливих факторів виробничого середовища. Небезпечні умови праці на підприємствах обумовлені недоліками технологічних процесів, нехтуванням гігієнічних нормативів, невикористанням засобів індивідуального захисту. Охорона життя і здоров'я працюючих від шкідливих та небезпечних виробничих чинників має важливе соціальне значення, адже здоров'я працівників є національним багатством держави, оскільки безпосередньо впливає на працездатність людини і подальший розвиток держави. Закон України про охорону праці визначає основні положення щодо реалізації конституційного права громадян на охорону їх життя і здоров'я у процесі трудової діяльності. Нагляд та контроль за дотриманням норм охорони праці покладено на прокуратуру, професійні спілки та спеціалізовані інспекції. Для виконання різних видів робот існують засоби індивідуального захисту. Це одяг чи елемент одягу, змінний компонент або спеціальний аксесуар, що слугує для захисту органів людини. Шановні батьки, життя та праця наших діточок проходять у грі, і вона теж потребує від наших дітей вміння орієнтуватись і знаходити вихід з непередбачених ситуацій. І зараз послухайте віршик «Рукодільниця» і зробіть разом з діточками висновок. Що ж не так зробила дівчинка?
Я отримала пакунок, маю ляльку в подарунок. Стала думати, гадати, як же ляльку одягати. Відшукала скатертину та й відкраяла шматину. Примостилася у ліжку, шию ріжу собі нишком. Довго шити я не звикла, та ще й голка в мене зникла. Ну, нехай, колись знайду. Зараз я гуляти йду. Мама лаяла дитину, та не так за скатертину, як за голку в своєму ліжку. Плакала дівчатка трішки. Тож дотримуйся порядку, все шитво клади в шухлядку. Шановні батьки, ще раз нагадую, що треба виконувати інструкції з охорони праці і кожного дня привчати своїх діточок жити та гратися безпечно.